Вітаю вас! Хай у ваших домівках буде мир, спокій і затишок. Хай серце радіє кожному дню, а сили й наснаги вистачає на всі добрі справи. Бережіть себе і своїх рідних і пам'ятайте, ми разом, ми сильні, ми переможемо. Давайте подивимось, що доля для нас підготувала. Люди добрі, ну давайте глянемо, що ж нам карти скажуть про таку актуальну тему, як зустріч Зеленського, Путіна та Трампа. Перша карта – Королева мечів. Та тут видно, що хтось буде вести себе дуже холодно і жорстко. Королева – то жінка, але в символіці то є образ стратегії, холодного розуму, без емоцій. Це значить, що переговори, навіть як будуть, то буде все офіційно, без довіри. Друга карта – п'ятірка мечів. А ото вже погано, бо то карта конфлікту. Тут нема згоди, тут кожен тягне на своє, і навіть якщо сіли за стіл, то вийде сварка, приниження, хтось буде з перемогою, а хтось з образою. І ще може бути, що сама зустріч зависне в повітрі, бо то не карта домовленостей, а карта сварки. Третя карта – король мечів. То значить, що навіть якщо зустріч таки десь намалюється, то буде диктатура з боку сильніших, і Зеленському буде дуже тяжко в тій компанії, бо то не рівні партнери. Ну, що я можу сказати? Карти показують, що отакої мирної зустрічі чекати не треба. Якщо й буде, то буде радше поле бою словами, холодна атмосфера, кожен своє тягне, ніякої згоди не видно. З великої політики буде велика сварка. Так, ну сідайте ближче, бо тема важлива – співпраця України з Америкою. Подивимось, що карти нам скажуть. Перша карта – лицар Пентаклів. То означає стабільну, але трохи повільну допомогу. Лицар той не біжить, як угорілий, він все робить поступово. То значить, що Сполучені Штати і далі будуть давати підтримку, але не все й зразу, а по кроках, системно. Друга карта – четвірка жезлів. А ото вже дуже добра карта. Вона символізує союз, радість і якусь опору. Може означати офіційні угоди, візити, підтримку на високому рівні. Тут явно є енергія партнерства, що ми з вами. Третя карта – королева жезлів. А то вже образ сильної жінки, котра вміє керувати, тримає владу і тепло серця. В контексті Америки то виглядає так, що Америка будуть е, активно проявляти себе, підказувати напрямок, підштовхувати нас до розвитку. Ну що, підсумок такий, співпраця з Америкою буде далі. Вона стабільна і тривала. Гроші й поміч будуть надходити поступово, але впевнено. Союз виглядає міцний і є перспектива на серйозні досягнення.
Такс, ну давайте глянемо, що тут карти показують про таке делікатне питання. Партнери наполягатимуть, щоб Зеленський пішов. Перша карта – повішений. Ото знак, що ситуація зависла. То не пряма дія, а радше стоп, пауза, тиск збоку. Партнери можуть десь натякати, можуть пробувати тиснути, але то не виглядає як пряме «зараз іди», то більше про подвійність. Зеленського хочуть бачити в іншій ролі або ж від нього чекати поступок. Друга карта – п'ятірка жезлів. Тут вже ясно, буде боротьба, конфлікт інтересів, багато криків і суперечок. Не всі партнери одностайні, хтось за, хтось проти, і це питання викличе сварки. То не карта спокою, а карта протистояння. Третя карта – вісімка пентаклів. А ото вже про роботу, навчання, процес. Тобто партнери більше будуть вчити Україну, підштовхувати до змін і реформ, ніж прямо знімати президента. Тут ідея така: працюйте, міняйтесь, ми вас будемо направляти. Ну, що я можу сказати? Карти не показують, що партнери прямо вимагатимуть, щоб Зеленський пішов завтра. Але буде тиск, буде багато балачок і вимог. Вони радше хочуть, щоб він змінював підхід, слухав поради і робив так, як їм вигідно. Інакше буде сварка. Такс, люди добрі, ну то вже велике питання, яке майбутнє України через три роки. Подивимось, що карти нам повідають. Перша карта – сімка пентаклів, то карта терпіння. Вона каже, результат буде, але не скоро, треба чекати і працювати. Ми вже щось посадили, щось росте, але то ще не врожай. Через три роки Україна буде в стані очікування, що от-от щось має дозріти. Друга карта – п'ятірка пентаклів. А тут вже показано бідність, втрати, скруту. Значить, легкого життя не буде, економіка ще буде страждати, народ буде мати тяжкі часи, багато хто почуватиметься покинутим та збіднілим. Третя карта – четвірка пентаклів. То вже карта збереження, але й закритості. Україна буде триматися за те, що має, боятися втратити останнє. Тут нема розвитку на повну силу, радше стабілізація і утримання. Карти кажуть, через три роки нас чекає непросте майбутнє. Великого зросту чи багатства не видно. То радше час виживання, ми будемо чекати результатів, але йти через бідність і обмеження. Проте, як показує четвірка пентаклів, країна збереже себе, утримає те, що має, не розвалиться.
Такс, ну, дивимось, які ж загрози нам від тої русні найближчим часом. Перша карта – паж жезлів, то карта вістей і нових починань. Значить, можуть бути нові провокації, якісь повідомлення чи акції, що русня захоче показати себе з нового боку. То означає, щось нове вони обов'язково придумають, аби нас лякати. Друга карта – Ієрофант, а то вже цікаво. Ієрофант символізує структури, правила, офіційність. В контексті загроз то може бути узаконення чи публічне обґрунтування своїх дій. Тобто вони будуть прикривати агресію якоюсь пропагандою, там, святими словами. Може бути також тиск через міжнародні майданчики або маніпуляція темою віри, моралі. Третя карта – магістр. А тут вже видно, що ворог буде використовувати хитрість і технології. Маг – то про маніпуляції, про створення ілюзій, а також про застосування нових засобів. Може бути кібератака, інформаційне ІПСО або якісь несподівані кроки, що вони подадуть як геніальний хід. Ну, що я можу сказати? Найближчим часом головна загроза від русні буде якась хитра гра. Нові провокації, маніпуляції, пропаганда і спроби показати себе правими. Але не забуваймо, за тим може ховатися і конкретний крок, бо маг не тільки бреше, а й діє. Такс, давайте глянемо, що карти кажуть про таке важке питання, якщо би зараз підписали мирну угоду, чи вернуться бойові дії знову. Перша карта – вісімка жезлів. Ото знак швидких подій. Все би рухнуло дуже швидко, домовленість підписали, але й розвиток ситуації пішов би стремглав. Тобто спокою надовго не було би, бо то карта стріл, що летять одна за одною. Друга карта – туз мечів, а то вже конкретний удар. Туз мечів символізує різке рішення, новий конфлікт, меч, що знов піде в діло. Інакше кажучи, війна може знов розгорітись, бо домовленості не витримають. Третя карта – четвірка кубків. Тут бачимо розчарування, апатію, байдужість. Після тої угоди люди відчули б, що то не той мир, що хотіли. І ворог, і ми, ніхто би не був вдоволений. А на такому ґрунті дуже легко знову розпалити конфлікт. Ну, що я можу сказати? Якби підписали мир зараз, то він був би нетривалий. Дуже швидко прийшло б розчарування, а потім і новий меч. Такий мир, то радше пауза, ніж кінець війни. Вороги би використали час, а далі бойові дії знов відновилися би.
Такс, ну дивимось, що карти нам кажуть про харківський напрямок, чи відступить ворог. Перша карта – десятка жезлів. Ото про велике навантаження, виснаження. Русні там тяжко, бо на них давить тягар, нема легкої дороги. Але то ще не відступ, то лиш показує, що їм там ой як нелегко. Друга карта – лицар пентаклів. А тут видно впертість і повільний рух. Лицар той не відступає, він упреться, як віслюк, і тримає позицію. Русня буде сидіти, навіть коли тяжко повільно підкопуватись і щось там робити далі. Третя карта – диявол. А то вже дуже сильний знак – залежність, контроль, закованість. Диявол показує, що вони будуть в'язати цей напрямок, тримати його за всяку ціну, бо то для них символічно важливо. Ну, що я можу сказати? Карти не, не показують відступу найближчим часом. Ворог буде виснажений, буде мучитися, але сидітиме вперто під контролем свого диявола. Відступати вони не хочуть і їх тримають накази зверху. Такс, ну дивимось тепер, що за Сумський напрямок нам карти показують. Ворог відійде чи продовжить наступати? Перша карта – сімка мечів, а то карта хитрості і підлості. Ворог там не піде просто так, як чесний воїн, а буде діяти крадькома, диверсії, обхідні маневри, атаки не в лоб, а підступно. То знак, що русня ще буде там шкодити. Друга карта – вісімка мечів. Ото вже про обмеження й тупик. Ворог, навіть як і хоче наступати, має великі перепони. Їх там зажали, не все вдається. То карта, де руки зв'язані, рух є, але ніби по болоті. Третя карта – дев'ятка жезлів. А то символ оборони. То значить, що вони ще будуть штурхати, пробувати проривати, але результат такий – зустрінуть опір. І далі то виглядає на виснаження обох сторін. Ну, що я можу сказати, карти показують, що по Сумському напрямку ворог не відступить зараз. Він буде ще пробувати наступати, але не прямо і відкрито, а хитро і підло. Проте серйозного прориву нема, їхні сили обмежені і вони більше будуть виснажуватись. Такс, дивимось тепер, що відбудеться на Запорізькому напрямку. Чи залишаться окуповані території підконтрольні ворогу? Перша карта – шістка пентаклів. То карта допомоги, розподілу. Хтось дає, хтось отримує. Тут може йти мова про підтримку партнерів, про нові ресурси для нашої армії. Але й водночас про тимчасові компроміси. Друга карта – місяць. Ой, а то вже карта великої ілюзії і обману. Все не так, як здається. По Запорізькому напрямку буде багато дезінформації, туман, ворог буде спеціально накручувати, щоб ми не знали, що там правда.
Тут видко підступність і нестабільність. Третя карта – імператриця. А то символ родючої землі, відновлення, життя. В контексті Запоріжжя то наша земля, наш край, що має вернутися до своїх. Карта дуже добра, бо вона говорить про ріст і відродження. Ну, що я можу сказати? Місяць показує багато туману і затягування. Але в перспективі вони наші, бо імператриця не дає їх ворогу. Вона символ України, яка бере своє назад. Так, дивимось, що нам кажуть карти про Херсонщину, а особливо Лівобережжя. Перша карта – четвірка пентаклів. Ото карта збереження, тримання, закритості. Вона показує, що русня буде міцно тримати те, що має, не хоче нічого віддавати просто так. Лівобережжя вони триматимуть міцно, бо бояться втратити контроль. Друга карта – туз мечів. А то вже карта різких рішень, проривів і правди. Тут є шанс, що хтось знайде спосіб розрубати вузол, відновити контроль, зробити точкову операцію, яка може змінити ситуацію. Це карта напору і нового початку. Третя карта – вісімка кубків. А ото символ відходу, залишення, руху далі. Вона каже, що частина територій або позицій може бути залишена ворогом, якщо тримати стає неможливо. То не кінець, а стратегічний відступ. Карти кажуть, Херсонщина буде під тиском, русня триматиме лівобережжя, але не назавжди. Є шанси, що ми зробимо прорив, і ворог частково залишить позиції. Так, ну дивимось тепер на Донеччину та Луганщину, що там буде і чи буде наказ Зе Се У відступити. Перша карта – Ієрофант, тато символ структури, закону й правил. Тут показано, що рішення будуть продумані, офіційні, з оглядом на стратегію і міжнародні аспекти. Жодних імпульсивних кроків не буде, все буде по плану. Друга карта – повішений. Ото карта паузи, затримки, ситуації на висоті без руху. Це означає, що зараз ніхто різко не відступить, але й проривів великих не буде. Може бути тимчасове блокування або перегрупування сил. Третя карта – туз пентаклів, а це вже символ нових можливостей, початку відновлення і росту. Карта показує, що навіть якщо будуть складні моменти, то є шанс для стратегічного виграшу, підкріплення, ресурси для розвитку та зміцнення позицій. Ну, що я можу сказати? Наказу відступати поки нема. Все буде обережно, продумано і стратегічно. Повішений каже, треба ще трохи потерпіти й перегрупуватись. А туз пентаклів дає надію на виграш і нові можливості для наших.
Донеччина та Луганщина під контролем Зе Се У залишаться, хоча будуть складнощі і обмеження, але стратегія і нові ресурси дадуть шанс утримати ситуацію під контролем. Такс, ну дивимось, що карти кажуть про вивід військ Русні з Харківщини і Сумщини в серпні. Перша карта – п'ятірка пентаклів. Ото карта втрат і скрути. Вона показує, що ворог там страждає, виснажений, але ще не готовий просто так піти. Поки що вони тримаються, хоч і важко. Друга карта – десятка мечів, а то вже карта завершення і краху. Вона каже, що ситуація може кардинально змінитися, але то більше про фінал певного періоду чи поразку ворога, ніж про швидкий відступ. Вони можуть зазнати сильного тиску, але не факт, що миттєво піде. Третя карта – паж пентаклів. Ото карта нових початків і розвідки. Тут є шанс, що почнуть рухатися якісь зміни, можливо, перші кроки відходу, але то дуже повільно і обережно, як учень, що тільки вчиться. Ну, що я е, можу сказати? В серпні швидкого масового відступу русні не буде. Вони виснажені і зазнають поразок, але починати відхід будуть поволі, маленькими кроками, перевіряючи ґрунт. То радше поступова зміна позицій, ніж грандіозний відхід. Такс, дивимось тепер на Київщину і Київ. Чи чекає нас масована атака від русні найближчим часом? Перша карта – п'ятірка пентаклів. Ото карта скрути і втрат. Вона показує, що ворог сам виснажений, йому важко тримати фронти. Але то карта, яка може говорити про наслідки після важкого удару, тому Київщина зараз під загрозою. Друга карта – п'ятірка мечів. А то карта конфлікту й сварок. Може бути спроба підступу, провокації, атак. Тут показано суперечки й хитрощі. Ворог може грати в брудні ігри, тому будьте обережні. Третя карта – ієрофант, а то символ структури, стратегії і правил. Значить, вони діятимуть через плани, пропаганду, будуть бити по знайомих маршрутах, які вже перевірені. Тому варто реагувати на повітряні тривоги. Ну, що я можу сказати, будуть провокації і спроби тиску, обстріли, тому варто подбати про свою безпеку. Такс, ну дивимось тепер. Люди добрі, на таке страшне питання, чи капітуляція України неминуча. Перша карта – Ієрофант. Ото символ стратегії, структури, закону і мудрості. То показує, що рішення будуть обдумані, зважені, а не хаотичні. Капітуляції як хаотичного кидка тут нема.
Друга карта. Королева жезлів – це символ сили, впевненості і керівництва. Вона показує, що Україна має внутрішню силу і лідерство, що не дозволить здатися просто так. Тут є активна позиція, енергія боротьби та рішучість. Третя карта – сімка кубків. А ото карта ілюзій, спокус і багатьох варіантів. Вона попереджає багато брехні, маніпуляцій і спроб переконати нас у чомусь. Людям може здаватися, що капітуляція близько, але то не реальна перспектива, то туман і обман. Карти кажуть, капітуляції нема, Україна сильна, а будь-які сумніви чи паніка – то лише ілюзії. Ми маємо стояти міцно, хитрощі і пропаганда ворога не зломлять нас. Такс, ну дивимось, чи може Україна завершити війну дипломатично? Перша карта – вісімка пентаклів. Ой, тут видно тяжка робота, як на ниві, де копаєш, а сонце пече, а руки вже в мозолях. Вісімка пентаклів каже, дипломатичний кінець війни. То не швидко і нелегко. То не так, що сьогодні підписали папірець і завтра мир. Тут треба буде працювати, як бджола в вулику, та ще й дуже довго. Друга карта – шістка жезлів. А тут така цікава штука. Ця карта про перемогу, але вона чесна, заслужена, через великі зусилля. Вона каже, без великого поступу на фронті, без сильної позиції України за столом переговорів дипломатія не дасть того, що треба. Хочете мир по-нашому, а не по-ворожому. Треба спершу довести, що ми сильні, що можемо диктувати умови. Третя карта – четвірка жезлів. Це ніби мир і святкування, але знаєте, що мене тривожить? Ця карта показує радість після великої дороги, а дорога та не коротка. Це про те, що мир може прийти, але не скоро. І він буде як відпочинок після тяжкої війни, а не як швидкий компроміс. Це означає, дипломатія можлива, але аж тоді, коли ми візьмемо своє на полі бою. Бо зараз, як не крути, нас не чують так, як треба. Мої дорогі, я вам чесно скажу, карти показали нелегку стежку. Дипломатично закінчити війну можна, але аж тоді, коли ми зробимо величезний шмат роботи і покажемо силу. Це буде не скоро і не без втрат, бо мир не впаде з неба, його треба вибороти кров'ю, потом і нервами. На сьогодні карти сказали все, що мали. А на прощання хочу вам побажати, хай у кожного буде тепле сонце в душі, щирі посмішки поруч і віра, що все буде добре. Дякую, що були зі мною, бережіть себе і рідну Україну. До зустрічі, любі мої!